Оце вирішив спекти сіренького хліба. Це половину житньої муки, половину вищого сорту пшениці. Ну, щось він у мене такий дуже темний, по-моєму, виходить.
Ото Гарний.
спечу.
Такий добріший хліб буде, сіренький, да. Він і підсушити з часником добре, і так. Мені сірий дужче подобається.
Ну, подивимося, яке воно вийде.
Хай буде сіренький.
Я такий ріденький його заколотив, щоб таке зараз вимішувати це олію, руки намастю трохи. Ось така хлібинка вийшла, дивіться. Така от. Ну, і непогано, я б сказав би.
Красиво.
Красиво.
Да.
Трошки те саме, ну, на вищому сорті вона піднімається набагато дужче. Ну, це така все одно вон таке, таке, мабуть, сантиметрів 12-13.
Хороша, да.
Ну, гарненько.